Добрий день, шановні здобувачі освіти! Запрошую вас на урок української мови. І сьогодні разом з вами викладач Київського вищого професійного училища водного транспорту Галина Андрусишина. Тема нашого сьогоднішнього уроку – односкладні речення. Епіграфом сьогоднішнього уроку будуть слова відомого автора Тараса Григоровича Шевченка. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Запишімо, будь ласка, в зошиті тему і епіграф уроку. Сьогодні на уроці ми повинні навчитися визначати види речень за складом граматичної основи, а також особливості односкладних простих речень. І якщо ви активно будете працювати на уроці, то ви будете уміти розрізняти односкладні і двоскладні речення, навчитесь конструювати односкладні речення та правильно їх вживати в усному і писемному мовленні, а також робити висновки на основі спостережень і досліджень. І розпочнемо ми наш урок з вправи кола Вена. Ви вже працювали з цією технікою, тому зараз у середині кіл, які перетинаються, ви заповнюєте спільні ознаки односкладного і двоскладного речення, а у бічних ви пишете відмінні ознаки. Отже, натиснули паузу і заповнили діаграму Вена. Давайте перевіримо, що ж ви записали. Спільні ознаки – це граматична основа, і в одного, і в іншого речення вона є. І також вони можуть бути поширеними або непоширеними. А от односкладне речення ви повинні записати. Граматична основа складається з одного головного члена у формі підмета або у формі присудка. А двоскладне речення має граматичну основу із двох головних членів речення – і підмета, і присудка.
Зверніть увагу, на відміну від двоскладних речень, у яких обов'язково повинні бути два головні члени, і підмет, і присудок, в односкладних є лише один головний член. І цей головний член речення суміщає в собі функції і підмета, і присудка. Другий головний член речення у такому реченні не потрібен, бо зміст нам буде і так зрозумілий. Тож правильно говорити так: головний член речення у формі підмета або головний член речення у формі присудка. І я сподіваюся, що цю тему ви засвоїте як свої 5 пальців. І тому зараз у зошиті ви малюєте свою руку для того, щоб ви дуже добре запам'ятали цю тему. Взяли олівці і обвели кожен свою руку. І великий палець бажано, щоб він відходив ось отак вбік. Так, і тепер на великому пальці він у нас окремо відходить так, від інших чотирьох, і ми написуємо називні речення. Називним називається таке речення з головним членом у формі підмета. І ось є приклади. Літо. Це речення просте, односкладне, так, називне, не поширене, тому що немає другорядних членів речення. А ось тихий ранок, ранок також головний член речення у формі підмета, а тихий – це означення. Тобто це речення просте, односкладне, повне і поширене, тому що є другорядний член речення. Записали на великому пальцю ці приклади. Тепер вказівний палець пишемо означено особове речення. І ви повинні пам'ятати, що присудок у такому означено особовому реченні співвідносний із займенниками я, ми, ти, ви.
Не люблю подорожних обіцянок. Отже, в цьому реченні головний член речення у формі присудка «не люблю». І ми можемо підставити займенник «я». Я не люблю. Отже, це речення буде означено особове. На середньому пальці записуємо неозначено особові речення. І ми бачимо тут такі речення, такі приклади. Ведуть коня вороного. І ми можемо сказати, що головний член речення співзвучний із займенником вони. Вони ведуть. Отже, якщо ми можемо поставити займенник, підставити в реченні займенник вони, тоді це речення буде неозначено особове. На підмізинним пальцем пишемо безособові речення. І, напевно, ви зрозуміли, що в безособовому реченні головний член речення у формі присудка, але ми не зможемо підставити жодної особи. Тобто присудок буде виступати безособовим дієсловом або у формі но, то. За вікном смеркає. Головний член речення смеркає. Отже, це безособове речення. І на мізинці записуємо узагальнено особове речення. Запам'ятайте, що це речення, яке ми зустрічаємо в усній народній творчості, тобто прислів'я, приказки, загадки, байки, рецепти навіть, афоризми, все це будуть у нас узагальнено особові речення. І присудок буде співвідносний із займенниками ми, ти, вони. А тепер повернімося до нашого епіграфа. Попрошу підкреслити головні члени речення. Натиснули на паузу і підкреслюємо в зошитах. Тепер перевіряємо. У нас тут є 4 головних члени речення. Учітеся, читайте, научайтесь і не цурайтеся. Це у нас буде односкладне, узагальнено особове речення, адже це афоризм, тобто вислів відомої людини, яку знаємо і ми використовуємо її у формі якихось прикладів, якихось повчань.
А зараз продовжимо роботу з текстом. Записуємо в зошиті такий текст. Чернеча гора. Тепер її називають Шевченковою. Тут поховано генія українського народу Тараса Шевченка. Ця гора – наша національна святиня. Обов'язково відвідайте це місце. Натисніть на паузу, перепишіть ці речення і підкресліть граматичні основи. Перевіримо. І зараз для вас завдання. Поверніться, будь ласка, до лайфхаку «Просто як 5 пальців» і підпишіть, який це вид односкладного речення. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. А зараз проведемо дослідження. Записуємо у зошит такі речення. Ти поклонись доземно кобзарю, понад шляхом запали хати. Вже не боронять козаки волю булавою. Ось і наша хатонька стоїть. Ми поживемо, побачимо. І я прошу підкреслити також граматичні основи у кожному реченні. Зупинили на паузу і виконуємо це завдання. У вас повинно вийти ось таким чином. В першому реченні ти поклонись, в другому реченні хати запалали, третє речення козаки не боронять, в четвертому хатонька стоїть і в останньому реченні ми поживемо, побачимо. А зараз я вам пропоную перетворити ці двоскладні речення в односкладні. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Тепер перевіримо. Перше речення може перетворитись в означено особове. Поклонись доземно кобзарю. Кобзарю у нас виділене комою. Давайте пригадаємо, що це звертання, А звертання у нас не є членом речення. Друге речення: понад шляхом запалало. Запалало – це безособове дієслово, і тому речення буде односкладне безособове. Вже не боронять волю булавою, можна не боронять підставити займенник вони, тому це речення буде неозначено особове. Ось і наша хатонька. Тут головний член речення співзвучний з підметом хатонька, і це буде називне речення. І поживемо, побачимо – це афоризм або приказка, так, і відноситимесь буде до узагальнено особове речення. Дякую всім, хто активно працював сьогодні на уроці, і запишіть домашнє завдання. Виписати із художніх творів української, зарубіжної літератури по одному односкладному реченню кожного виду. Дякую за урок. До нових зустрічей!